Вінниця відправила другу фуру за добу з гуманітарною допомогою мешканцям Херсонщини, яка потерпає від наслідків теракту на Каховській ГЕС. Про це повідомили у Вінницькій міській раді. Цього разу відвантажили питну воду, продукти харчування, олію, борошно та повітряно-опалювальні пушки для осушування приміщень. Вже дві вантажівки, кожна з них по 20 тонн гуманітарної допомоги для Херсонщини попрямує з Вінниці. Провізію, питну воду та необхідне оснащення вдалося зібрати за один день. Разом з тим, вінничани не зупиняються і вже готують наступний вантаж.
Вчора було відправлено перший вантаж. Це була в першу чергу питна вода, це були продукти харчування і це були обігрівачі спеціальні для того, щоб потім можна було висушувати будинки, які були затоплені. На сьогоднішній день ми збираємо речі, ми збираємо матраси. Я дуже вдячна сьогодні якраз клініка Сергієнко, клініка Сергієнко. Люди зібралися і передали нам матраси, подушки, постільну білизну і пледи для того, щоб ми передавали. Найближчими днями ми будемо формувати черговий вантаж, куди долучаються депутати Вінницької міської, Вінницької обласної ради. Будемо закуповувати і човни і також передавати туди.